Ламікон, дермгель обирай, скажи, грибку, прощавай. Ну що ж, чергове шоу влаштовує російський датор Путін для чи то Дональда Трампа, чи то для світу. Перемовини їм захотіли вони, значить, А між тим, Трамп може вдарити по таким як Путін. Ну, поки що по Ірану знову. І це відкриває перспективу того, що історія може повторитися проти Кремля. Принаймні, так хочеться вірити. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Челенко, політолог, керівник центру аналізу і стратегії. Горе, вітаю! Рада бачити, слава Україні! Героям слава навзає. Мене, от надихнув пост Трампа, який каже, що якщо Іран буде далі балуватися і, і знову насичувати Уран і виготовляти, готуватися до того, аби ядерка в них знову була на оснащенні, то Трамп зробиться знову, візьме і вдарить по Ірану. Між тим міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спілкування із Жаном Нелем Баром, міністром закордонних справ Франції, каже, що та дійсно призупинення масованих атак на Київ під час візиту спецпредставника США Кіта Келога доводить, що російський диктатор Путін боїться президента Дональда Трампа. Ну що, чи боїться він цей хворий на шахеди, як каже Зеленський Трампа, або тут шахеди приховав. Ну і наскільки такі досвід Трампа по Ірану може сигналізувати Кремлю, що коли Трамп щось хоче, то він не зупиняється, бере і б'є? Можу припустити, що дійсно страх певний у безпосередньо кремлівського диктатора до Трампа він присутній. Чому? Бо так нарочисто налаштовувати свою пропагандистську машину. І робити вигляд, ніби дедлайни Трампа про 50 днів і загалом ніби то не мають жодного значення, це не варте уваги. Всі все розуміють, що тут діє принцип задзеркалля. Відповідно, Путін усвідомлює те, що стало з Іраном, коли політика безпосередньо Вашингтона була розвернута. І форсована буквально за три дні. А я нагадаю, що нещодавно, якраз перед перед атакою Сполучених Штатів на Іран, було дано два тижні два тижні для перемовин, і через три дні буквально, через три дні, полетіли відповідно Б-2. Полетіли тамагавки, полетіли глибинні протибункерні бомби. Тобто, в принципі, в принципі, Трамп показав, що він може діяти непередбачувано, попри дані соціології, попри розгорнуті інформаційні кампанії, попри мережу лобістів. А ми знаємо, що Російська Федерація вона і в Сполучених Штатах ну має канали донесення власних думок, власних наративів. Це працює, зокрема, і серед частини мага спільноти. Ми це фіксували неодноразово. Ну але тим не менш, Путін очевидно усвідомлює, що для нього, для нього вікно. Певні можливості, наскільки це коректно називати, але теж закривається. Єдина проблема в тому, що, на жаль, у цій непрогнозованості Трампа сам президент Сполучених Штатів все ж таки вказав певні часові рамки щодо впливу на основних енергетичних партнерів Кремля, які і надають фінансування російській військовій машині. Продовжувати вбивати українців, тому я абсолютно переконаний, що окрім теми 50 днів, треба посилювати безпосередньо тему обмежень щодо саме Кремля, тобто, наприклад, робота по лінії Міністерства фінансів, якщо вже там Трамп не хоче там сам. Десь, ну, грубо кажучи, там маратись. Чи питання знову ж таки подальшого напрацювання, але швидкого напрацювання нового пакету санкцій на рівні Європейського союзу? Ми ж бачимо, як швиденько в ЄС та ж сама Словаччина, а за нею і Мальта зробили крок назад. І я думаю, що, скоріш за все, там все ж таки був вплив безпосередньо Вашингтона. І цей процес треба дійсно пришвидшувати. Багато чого ще можна зараз задіювати. І та той же самий Євросоюз показав, що стелю на російську нафту потрібно знижувати з 60 до 47 приблизно доларів. І це саме можна вже за допомогою Сполучених Штатів робити. В координації з країнами Великої Сімки, тобто можна багато що робити, і Путін усвідомлює, що довго тягнути цю гуму у нього просто вже не вдається. А отже, і повертаючись власне до питання, так страх присутній, бо очевидно, Трамп буде збільшувати тиск, від якого страждатиме спроможність Кремля і далі вести війну. Ігоре, але вони то запроваджують і збивають ціну на нафту. а потім Блумберг повідомляє, що Європейський Союз вирішив, що нові обмеження на постачання пального, виготовленого з російської нафти, почнуть діяти лише з 21 січня 2026 року, щоб ринок там не дуже турбувався, дизельного пального. Давайте ще років 10 почекаємо, наприклад. А чого ж тільки з 26 року, не розумію? 36. го У нас же стільки часу. От, якщо говорити про 36-й рік, то я нагадаю, що імовірно, десь до того року Путін має теоретичну можливість далі перебувати на троні. Може, і за до 36 го захочуть. Але що стосується пауз, дійсно в запроваджених санкціях, по яким прийнято політичне рішення. З однієї сторони, ми пам'ятаємо принцип, за яким і впроваджують обмеження, щоб це сильно не уразило безпосередньо європейської економіки. Але я тут абсолютно погоджуюсь, що стосується того ж самого дизелю, яке виробляється з російських нафтопродуктів, тут можна було б діяти. Набагато активніше. І навіщо давати ще ці півроку, а отже, півроку додатково заробляти і давати можливість надходженню коштів до Російського федерального бюджету. Ми вже чули неодноразово, наскільки і Путін, і та ж Набіуліна, і загалом фінансово-економічний блок російського уряду кричать, волають, що ну, ситуація. Дуже непроста в їхній економіці, як каже, не бюліна з відбувається. Тобто, насправді це якраз і свідчить про те, що санкції потрібно впроваджувати оперативно, бо від часу їх анонсу прийняття політичного рішення, а потім імплементації це абсолютно незадовільний. Період з цієї точки зору, що він дає можливість російському агресору, по-перше, адаптуватись, а по-друге, звичайно, запровадити санкції і знайти хоча б частково компенсатори інші ринки збуту. Тобто мова тут йде навіть не про європейський бізнес, а саме про можливість росіян створити додаткові лазівки. Цим власне вони і займаються. Я думаю, що не без допомоги окремих. Європейських бізнесменів, для яких з з'южел з росіянами, це мета номер один. Ну да, а тут ще цікаво помітили значить спільне розслідування важних історій Делфі, Естонія, Схем і Експресен. Про те, що сам Томединський, оцей оце великий переговорник Путіна псевдоісторик. Він під санкціями да з 22-го року. Ну періодично штати собі дозволяють знімати їх з нього на кілька днів, коли він до телітав, а не дуже успішно для Кремля. Між тим, ось це спільне розслідування. Повідомляє про те, що російське військово-історичне товариство цього Мединського, яке фінансує окупаційну армію і веде ідеологічну роботу серед. Дітей підлітків на тимчасово окупованих територіях, так воно не під санкціями досі не під санкціями. Є вже версія, що може хочу такого, як Мединського, потім як договороспособного після Путіна чи замість Путіна залишати, чи про що ось ця історія з цим російським військово історичним товариством? Ну, Питання дійсно потребує подальшого аналізу, mm -hmm. але такі лазівки вони створюють дійсно поле для міркувань. А зазвичай, коли їх залишають, значить це для когось треба. Мене і мене в ліса без сумніву, без сумніву, і це якраз свідчить про те, що тиск безпосередньо з боку України. І медійний, зокрема, і політико дипломатичний по таких напрямках має тривати. Точно ми не можемо говорити про стелю обмежень за жодних обставин. Навпаки, подібні речі дійсно, завдяки зокрема і журналістській спільноті вони все ж таки виходять назовні, а отже, вимагають швидшої реакції по вирішенню. І я, до речі, хочу відзначити, що дійсно саме журналістка. Аналітична спільнота протягом останнього часу зробила величезний пласт роботи для того, щоб проаналізувати загалом ефективність запроваджених санкцій. І, на жаль, ми маємо багато, багато прогалин. Ми пам'ятаємо і про те, що той же самий європейський ринок, грубо кажучи, приніс росіянам за останній час 200 мільярдів євро доходів. За рахунок російських енергоносіїв ми пам'ятаємо, коли з якогось переляку, наприклад, американці знімають санкції з дружини Ротенберга. Пам'ятаємо сирійський кейс, коли без обмежень роса І багато-багато ще таких цікавих фактів. Пак 2 два згадати угорський. це якраз знову ж таки повертає до моєї попередньої відповіді, де якраз і демонструє можливості російського лобізму в західних структурах. І тут питання одне, це там відстоювати інтереси з точки зору запровадження чи не запровадження санкцій, а з іншої, це ж питання взагалі впливу на західні влади. І це можна навіть вважати певним чином, певним елементом диверсійної діяльності, бо сьогодні ця мережа виконує одні завдання, а завтра буде банально підривати суверенітет окремо взятих європейських та не лише європейських держав. Ми вже бачили застосування певних ІПСО навіть в Сполучених Штатах і не лише. Ігоре, ну от велика Британія ще теж вводить санкції? Вона погодилася а, і так само минулого тижня опустила прайскеп на російську нафту, а тепер ще й вводить санкції проти ста танкерів так званого тіньового насправді явного флоту Російської Федерації, і а, там ще й компанії пов'язані з Лукойлом Також в водночас, як ми думаємо старасом загороднім політехнологом, а чи застосовувала б Британія свій флот для того, щоб зупиняти ці танкери по факту, а не на Персії санкціями, ну бо ми бачимо, що санкції водяться, а вони потім курсують і курсують територіальними водами, обходять, не наближаючись безпосередньо до країн і возять далі. Цю нафту і возять передусім я нагадаю, що у Великобританії є прекрасний інструментарій за рахунок якраз того, що страховки видають страхові кампанії. На морські перевезення і Великобританія є лідером в цьому напрямі, тому коли здійснюються обмеження, то це дуже б'є безпосередньо по перевізникам, яким власне і належить зокрема і тіньовий флот. Хоча, хоча я абсолютно підтримую те, що тут потрібні реальні дії на морі по блокуванню, ми вже бачили, як, наприклад, Естонія намагалась. Блокувати один із танкерів тіньового флоту Російської Федерації, і що сталося, коли Росія просто підняла свій винищувач, і за хвилину блокування було зняте. Тому дійсно мова має не йти зараз про папірці. Очевидно, мова має йти про патрулювання, зокрема Балтійського моря, через яке Російська Федерація продовжує вивозити 60% Експорту нафти не лише патрулювання, постійні систематичні перевірки. Того чи мають відповідні судна документи, чи не перевищують вони стелю відповідно по ціні на російську нафту? Тобто тут має йти абсолютно інший рівень боротьби, бо сотні дійсно сотні зараз танкерів знаходяться вже під забороною під санкціями. Але це не заважає Російській Федерації знаходити все нові нові об'єкти транспортування, купляти металобрухт, який мало того, що підживлює російську економіку, так ще й несе вкрай серйозну екологічну небезпеку. Тому що ці танкери вже неодноразово маємо факти розливу нафтопродуктів а, безпосередньо а, в морях, в океанах, і якби це було один раз, це відбувається постійно. Тому це якраз і заклик загалом до світового співтовариства а, зробити все можливе, аби припинити практику використання тіньового флоту, який несе а, ну, ледь не планетарну загрозу, а, і під, продовжує я ж кажу, підживлювати російську воєнну машину. Але те, що санкції працюють дійсно не тільки заяви на Бюліна Сіловано останніми тижнями свідчать і днями. А він повідомляє огляд центробанку Російської Федерації за червень, що росіяни зараз масово кинулися купляти побутову техніку, меблі, будматеріали, Бо вони бояться, що рубль їхній великий могучий, а рухніть косіні. Що зараз він там трохи укріпився? Але от і на фоні санкцій, на фоні гараздів економічного російських. Федерації, які як не крути, розростаються, вони бояться і скуповують. Це ж теж тенденції уже мало того, що панічні, як не крути, так і свідчать про те, що хай може пакетів і 18, а може буде і 180, ну але повільно, поступово вони діють. Є різні оцінки щодо подальшого курсу рубля. Дійсно, мова може йти про девальвацію десь додатково 30 рублів на доларі. І парадокс. Парадокс в тому, що для безпосередньо російської влади послаблення рубля це добре. Це добре, тому що це дасть їй можливість закривати соціальні видатки, це дасть їй можливість зменшувати безпосередньо дефіцит федерального бюджету, який розрісся через зменшення нафтогазових доходів. Але з точки зору саме населення російського суспільства, звичайно, це катастрофа, тому що знижується платоспроможність. Е є питання по дійсно купівлі е тієї техніки, е яка йде за кордону, можна скільки завгодно клеїти е зділене в Росії на різну побутову техніку. Я вже не кажу про Західну, е навіть з Китаю. Але все рівно, попри заяви щодо розрахунки юанями, рублями, все рівно все йде в доларах. Долар лишається основною валютою безпосередньо для взаєморозрахунків приблизно для 70% операцій в світі, і відповідно, це битиме конкретно, девальвація подальшого рубля битиме. Поплати спроможності російського населення, і це черговий наслідок безпосередньо невмотивованої тривалої широкомасштабної війни Росії проти України. За все платить російський народ зараз і буде очевидно платити потім, коли мова йтиме про репарації, про відшкодування завданого Україні. Так, да, за все в цьому житті. Всі поплатяться. Нафтотрейдери стали відмовлятися вести справи з індійським НПЗ Роснівті. Ось так і за санкції єс. Він там опинився в Індії, яка в принципі з іншої сторони казала, що вона не проти відмовитись від російської нафти, якщо США влуплять санкціями тарифами проти тих країн третіх, які купують в Росії нафту за дешево. але з іншої сторони цей крок європейського союзу не сподобався. І Індії за те, що з Наяра Енерджі опинився це НПЗ в санкційному пакеті. Ну і ось тепер бачимо, що уже стали судовла. Власники з такою озираючися, і з занепокоєнням ставитися до того, аби проводити угоди з наяра Енерджі? Так, абсолютно. Конкретні кампанії, які пов'язують співпрацю з Російською Федерацією, вони зараз серйозно ризикують бути внесеними в конкретні санкційні пакети, тому що це якраз і збільшення безпосередньо. Вторинного, вторинного тиску, вторинних обмежень те про що неодноразово заявляли наші західні партнери, і вже зараз, коли є ризик дійсно введення, ну для прикладу, тих самих 100% мит з боку Сполучених Штатів, багато дійсно індійських компаній вже розглядають реальну можливість переорієнтації на іншу сировинну базу. Звичайно, там є технологічні нюанси. Ми теж маємо про них говорити. Нафта з Російської Федерації, яка це змішана марки УРАЛС, вона є важка і, відповідно, під неї налаштовані НПЗ, які знаходяться безпосередньо в Індії. І тому зараз вкрай важливо забезпечити технологічний перехід цієї промислової бази. У великих якраз споживачах російської нафти на інші, на інші види відповідно точніше кажучи інші типи нафти, для того щоб не було бажання під умовно там якоюсь іншої нафту іншої країни просто закупляти знову ж таки російську, але там за паперами не російську. Ні, такого бути не може. Тобто, мова має йти про реальну відмову від російського енергоносія. Плюс ми бачимо зараз в рамках ОПЕК плюс, взято курс на збільшення видобутку. Плюс ми бачимо позицію Сполучених Штатів, яка полягає в планомірному збільшенні власної частки на світовому ринку нафти. Тобто, умови сьогодні для. Переорієнтації основних споживачів російського продукту дійсно є. Цим просто треба займатися і показати безпосередньо безальтернативність необхідності модернізації і так само безперспективність росіян як постачальників репутаційно чистого енергоносія, будемо це так казати. Ну да, бо Європа ж теж покупувала цю нафту, перероблену на цьому НПЗ, яка насправді російська. Тож треба і в і в діях, і в кроках, і в думках усьому відповідати один одному. А що ці переговори в Стамбулі я не можу зрозуміти, коли інститут вивчення війни пише, що Путін насправді просто хоче їх затягувати, використовувати, бо делегація цих псевдоісториків і путінських шоуменів, клоунів, циркачів, вона незмінна. Просто таки, ну да, трек гуманітарний питань немає, але ми вже його бачили, і ну скажімо теж чесно, може не в таких масштабах, тим не менше він функціонував і до початку цих травневого черневого стамбула за сприяння катару об'єднаних арабських еміратів. Та ну менше з тим тут ми не можемо применшити. Наші люди повертаються додому, і тіла загиблих захисників. Це звісно плюс. Але як Зеленський каже, що він чекає на якусь динаміку, ну я не впевнена, що ми її побачимо. Ігор може я помиляюся, Яко, якою ця динаміка може стати за умов незмінності капітулятивних вимог Кремля. Ми зараз е, перебуваємо е, в дуже так, е, такі небезпечні ситуації, коли з однієї сторони ми дійсно маємо посилення з боку наших західних партнерів і особливо зміну треку з боку Сполучених Штатів. А з іншої сторони, Росія і далі намагається показати недоговороздатність України, тому візити е, в Стамбул. Навіть якщо вони мають ритуальний характер, а це просто ритуал, та, це навіть бутафорія, але змістовності там нуль, 0,0. Але це сигнал назовні. Назовні те, що Україна дійсно е налаштована на перемовини, це знову ж таки можливість нам е наголосити на тому, що реальні перемовини можливі на високому рівні. Тобто Путін має вилізти зі свого бункера і все ж таки піти на реальне спілкування. Чи це буде в Китаї на початку вересня? Ми знаємо, що там Сі з Путіним має зустрічатися, нібито Трамп має теж там бути. Ну і непогано було б і на чотирьох зробити зустріч. А чому? Хороша ідея. А взагалі, чому ж чекати ці ще 40 з гаком днів? До настання осені, якщо війну припиняти треба вже зараз, вся проблема в тому, я ж кажу: є налаштованість України, нульова налаштованість на це Російської Федерації. І тому Стамбул, Стамбул це дійсно можливість просто витягнути наших з російського полону і вкотре перевірити температуру у палаті номер 6 в якому стані сьогодні перебуває російський політикум, в яких мареннях щодо історичних подій ми ж там пам'ятаємо Мединський, що там Шведів згадував раніше Путін згадував Рюриковичів, і так далі. Тобто, насправді ми теж маємо більше аналізувати нашого ворога, аналізувати російського агресора, наскільки вони здатні. Зараз іти на шлях деескалації, ну очевидно, не до кінця, а це означає необхідність посилення України військове, посилення санкційного тиску і е дипломатично скоординована робота для впливу на безпосередньо Путіна та його оточення. Це те, що зараз е потрібно інтенсифіковувати, що вкотре продемонструє зустріч у Стамбулі на цьому тижні. Ігор, ти він взагалі не готовий йти не те, що до кінця на поступки. А я думаю, на початку The Guardian, он пише, що Путіну дорожча війна, ніж дружба з Трампом. Ну і Трамп це, очевидно, що зрозумів. Ну, сумніву, і Трамп насправді приймає все дуже і дуже особисто. І він прекрасно вже бачить, як на мене, що Путін його просто використовував. Використовував всі ці півроку, поки Трамп. При владі вже друге президентство використовував і раніше під час комунікацій. Ми пам'ятаємо навіть таку емоційну реакцію 47-го президента Сполучених Штатів, коли він, здається, навіть трошки нецензурно висловився щодо дій безпосередньо Путіна. Що говорить Путін гарно, приємно, але наслідки потім є протилежними. І це якраз і свідчить про те, що в нинішній ситуації нам потрібно зберегти оцей елемент адекватності в розумінні Білого Дому загалом на кейс і російсько-української війни, і на важливість зараз цього питання для загальносвітового порядку денного. І для того, щоб не переводити фокус уваги безпосередньо тих самих сполучених штатів на інші питання, які можуть їм здатися важливішими. Але очевидно, що доля світу зараз і програмування подальших процесів дійсно відбувається саме під час війни в Україні. Дякую дуже за цю розмову. Спасибі за наші зустрічі. Побачимося, ми вже буквально днями. Бережіть себе на все добре. До зустрічі. Ярчеленко, політолог, керівник центру аналізу і стратегії Ренозлому. Ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 2.4, на YouTube ігора. Залишимо активне посилання в описі під цим відео, залишайте свої коментарі, ставте лайки. Побачимося і переможемо.